Попри завершення осінньої посівної кампанії, клопотів у хліборобів не поменшало. Зараз аграрії Галицького району заготовляють мінеральні добрива для підживлення у весняно-літній період та готують насіння ярих зернових. Про важку хліборобську працю за будь-якої погоди – наш наступний репортаж.
Аграрники Галицького району засіяли поля і тепер спокійно можуть чекати весни. У цьому році урожай зернових і зернобобових склав близько 60 тисяч тонн зерна. Це стало рекордним результатом в районі за останні 20 років.
В Галицькому районі 37,7 тисячі гектарів ріллі. В цьому році, в 2013 році, в користуванні було в використанні 35,5 тисяч гектарів ріллі. Більше 2 тисячі – це не витребувані паї і землі запасу, які не були в користуванні.
На полях району вже закладено основу під урожай наступного року.
В районі посіяно 10 тисяч 158 гектарів озимини, озимих зернових. Крім того, 7170 гектарів озимого ріпаку. Посів проведено в стислі агротехнічні строки районованими сортами першої, другої репродукції, високоякісним насінням. І на площі озимих зернових, як я сказав, 10 тисяч 158 гектарів, з них близько 8 тисяч гектарів озимої пшениці, 560 гектарів озимого жита і 1950 гектарів озимого ячменю. Як я сказав, проведено посів високорепродуктивним насінням районованих сортів. Основний посів це було проведено посів озимої пшениці сортами нашими районними сортами. Це є Поліська, Фаворитка, Слов'янка.
На площі 7170 гектарів посіяно гібриди ріпаку та сорти української селекції. Засіяна площа в 10 тисяч гектарів знаходиться в доброму стані. Аграрники сподіваються, що зимівля мине нормально. А чим займаються зараз хлібороби?
Йде заготівля мінеральних добрив для підживлення по весняно-літній період, а також готуємо насіння ярих культур для посіву вже у 2014 році.